Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Sony вирішили додати до другого Helldivers реєстрацію через P S N аккаунти.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
І цим самим обернула проти себе всю П К-спільноту цієї гри. Відтепер гра не працює в тих країнах, в яких немає сервісів PlayStation. В нас воно є, хоча деякі користувачі мали проблеми з реєстраціями. А тим часом у Steam оцінки гри впали до майже виключно негативних.
We're just doing our little part to make sure that our products do not aid in harming environments like this one here, where animals live and thrive, and they worked. There's an endangered species right there.
Як на мене, найби був той PlayStation Launcher, якби в ньому були ігри з підписки P S Plus, яку, до речі, Sony продовжують деяким українцям рандомним чином вже кілька років поспіль, за що їм шана і повага.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Спостерігаючи весь цей шквал критики, розробники Привида Цушіми також попередили, що для гри в онлайн режим з вас також вимагатимуть аккаунту P S N.
Я навіть не здивований.
Подейкують, що десь на початку червня Lords of the Fallen завітає до бібліотеки Xbox Game Pass.
А якщо це не так?
В інтернетах знову ширяться чутки про новий Tomb Raider. Начебто вона матиме відкритий світ, події якого відбуватимуться в Індії.
Брехня.
З'явилися системні вимоги Hellblade два Senua's Saga. Для мінімальних налаштувань вам вистачить Nvidia G T X десять сімдесят або A M D-шну R X п'ять тисяч сімсот. А от щоб викрути все на максимальні налаштування, з вас вже вимагатимуть R T X тридцять вісімдесят від зелених або R X шістдесят вісімсот X T від червоних конкурентів.
Конкурент у нас з'явився.
Ед Бун приїхав у Мексику, потиснув руку косплеєру Сабзіри, потрендів хвилин двадцять, показав тизер озвученого невідомим актором Homelander. Ніякого ігроладу, інтро, аутро та фаталіті.
Мене годували груддю.
Клас. Перед сиріткою хвалитесь.
А ще подразнив новим камео Фери, без Тора. Дати релізу цих персонажів все ще нема.
То чого нема?
G S C опублікували мапу STALKER два з колекційного видання. І якщо це справді мапа світу гри, то виникає купка питань до локацій, що були в попередніх частинах, оскільки вони абсолютно в різних місцях. Хоча все це можна пояснити аномаліями.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.